У Дніпропетровську готується до виїзду колона двадцятого гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Нагадаю, минулого тижня вантажівки з допомогою не потрапили до Донецька, адже рух через блокпости було припинено. З Дніпропетровська передає наш кореспондент Анна Лукашук.
У ці хвилини з Дніпропетровська відправляються шістнадцять великовантажних автомобілів гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Через те, що пункти пропуску, зокрема через Курахово, залишаються закритими, штаб ухвалив рішення спрямувати вантажівки до Маріуполя.
Отправить колонну в Мариуполь – это вынужденное решение. Эти машины готовились для того, чтобы доставить помощь в Донецк, где сегодня люди действительно нуждаются в помощи. Но, как вы знаете, пропускные пункты закрыты. В Мариуполь машины доставляются по графику, то есть эта, маш... эта колонна пойдет вне графика, однако это не значит, что люди там не нуждаются в помощи. Эта помощь там тоже востребована.
У вантажівках триста двадцять тонн продуктів, з яких у Маріуполі сформують двадцять п'ять тисяч продуктових наборів. Їх за графіком роздадуть переселенцям та мешканцям прифронтових територій. З Дніпропетровська Анна Лукашук, Гаррі Вагнер, События, канал Україна.